Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, я сьогодні в гостях. Вадік,
Доброго дня.
друже.
Добрий день.
Да, зараз кое-що вам покажу. Дуже класна історія для тих, хто розповідає, що ер ка де це дорого, ой-ой-ой, дорого. Ми зараз вам порахуємо і хлопці покажуть, що по чому. Тому що так як ми є виробниками ер ка де, так як Вадим своїми командою ставив нам, ставив нам ер ка де на всі сівалки, ми вам зараз і розповімо, що до чого, скільки це все коштує. Давайте. Колеги, це Костя, це Вадим. Так що Вадим власник, а Костя його брат.
Брат власник.
Так що...
Е, саме...
Подожди, ось давай, чого ми сьогодні приїхали, і чи я приїхав? Щоб розказати, скільки, скільки людям коштуватиме, бомж-пакет скільки буде коштувати на ер ка де.
Так. Чого ви приїхали? Я навіть задумався. <laughs> Сказали, що дешево. Дуже дешево треба. Все як завжди. Все дуже дешево.
Ні, давай так, люди кажуть, що ер ка де це дорого обладнання поставити.
Обладнання поставити завжди може бути дуже-дуже-дуже дорого, якщо річ стосується Precision Planting.
Угу.
<laughs> Але для маленьких аграріїв є рішення і дуже-дуже дешево.
Ну, да.
Дуже-дуже дешево рішення – це звичайна система, яка працює за допомогою електронасоса на основі шим регулювання амперажу, верніше, на основі регулювання амперажу електронасоса. У нас є такий звичайний регулятор обертів електронасоса. Вімкнути, вимкнути. Напруга йде у нас до насоса, є різні проводи подовжувача. В комплекті йде кінцевий вимикач, вімкнути, включити насос наш. В принципі, така звичайна система регулювання, без підв'язки, без швидкості. Зрозуміло, що ця система не працює з можливістю працювати по картам завдання по навігації, але вона виливає. Дуже зручно, що є можливість регулювання обертів з кабіни самого насосу. Тим паче, насос у вас не буде працювати постійно на максималь... на максимальних своїх можливостях, таким чином він більше проживе. Що стосується частини, яка відповідає за сам, сам забор подачу хімії, це ось такий от невеличкий зливний вихід,
Давай от людям, як кажуть, да, ні, ми пояснюємо, колеги, вам, що треба для того, щоб зробити це бомж-пакет.
який розложимо. Зливний вихід.
Давайте, це мінімальний пакет для того, щоб працювати. Але зрозумійте, от я дивився, ну, давай, от ми поки що дуже дешево.
Зливний вихід. Можна дуже дорого. Заправка.
Заправка.
Згадуємо кран води.
Е, що в бомж-пакет оцей входить? Давай, ти порахував, Костя порахував там нам, а, а бачок?
Заправка. Заправка. Тобі ж бачок маленький, двісті літрів. Якщо треба, можна дуже дорого.
двісті літрів. На восьмирядну сівалку? Давай так.
Якщо треба, можна
Ні, зрозуміло, тут уже, як кажуть, то буде додаткове.
забор, забор, кран, насос. Ну, так. Насос.
Тобто ми порахували тут з бачком, так, Вадим?
Так, маленький.
Маленький бачок на двісті літрів, на восьмирядну сівалку.
Ну, все дуже індивідуально, все оговарюється, все дуже індивідуально.
Дуже все індивідуально, колеги. Так що зараз буде цікаво, що далі буде. Секундочку. А все решту побачите в другій частині.